Поступил сюда с диагнозом из травмопункта открытый перелом костей носа. Наложили семь швов.
Травмою та лікарняним завершився похід до фірми, що повіряє лічильники, для викладача фізкультури Андрія Румянцева. Разом з квитанцією за воду чоловік отримав попередження.
Если вы не пройдете поверку в с- в указанные сроки, термины, то есть у вас будет ответственность какая-то, не помню сейчас, что там было точно дословно написано. Ну и плюс э, это переход на общий тариф, то есть у меня семья из четырех человек, специально поставили счетчики.
На папірці, що принесли з водоканалу, чомусь телефон приватної фірми, яка за свої послуги бере гроші. Правда, не за саму повірку, а за те, що зніме прилад і доставить від оселі до фахівців держстандарту. Що такий сервіс для споживачів має бути безкоштовним, керівник контори знає.
Закон о метрологии гласит: за счет надавача послуг. Надавач послуг сегодня водоканалы, тепловые организации. Но у них это в тариф не включено. Откуда взять эти деньги, никто не знает.
Чому тоді його просять заплатити, Андрій і хотів дізнатися у водосервісі. У відповідь на незручні запитання майстер виштовхав відвідувача з кабінету.
Хотел вернуться, не получилось. Вот этот мужчина, который мне нанес увечья, стал в в виде охраны перед входом в кабинет. После чего все-таки я настоятельно пытался туда зайти, у меня не получилось. И, собственно, получил удар в нос кулаком правой руки.
У фірмі своя версія подій. Мовляв, платною повіркою обурюється чимало чернігівців, але скандали досі ніхто не влаштовував.
Я не знаю, что случилось. Он скакивает вот этот, за этот стол, кувыр, этот стол, его поднять нельзя. Стулья, начал бросать стулья.
Я вот здесь стал у двери, и все. Его не пускал. Потом получилось, он меня как-то дернул и сюда в угол упал. Потом говорит: ой, мне нос разбили и так далее. И убежал снова туда.
Напав на нього зовсім не кут, твердить Андрій. Об його зламану кістку нападник розсік і собі руку.
Доктор во время операции, я находился под местным наркозом, мы общались, спрашивал, как обстоят дела, сколько швов там мне наложат и тому подобное. Вот, э, значит, доктор сказала: о, инородное тело. Говорю, что именно? Кусок кожи. Говорю, обидчика, она возможно.
Під час інтерв'ю майстер і справді ховає руку за спину, відмовляється показувати правицю на камеру.
У меня рана от кота, эта рана зажила уже.
А вже до кінця розмови у фірмі народжується нове припущення, де їхній відвідувач міг зламати носа.
Получается, его побила милиция. Он уходил отсюда, был чистый.
Це при тому, що Андрій був при свідомості та одразу ж вказав на кривдника. А міліціонери, що прибули на місце за його викликом, доставили постраждалого до травмпункту. Правоохоронці зафіксували подію у єдиному реєстрі правопорушень. Проводиться перевірка.